Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З назви відео ви, напевне, зрозуміли, що мова сьогодні піде про пігментацію. Це дуже частий запит на моєму каналі, дуже багатьох людей цікавить і турбує ця тема. І я сьогодні постараюсь розповісти все те, що знаю я про пігментацію, як з нею працювати і взагалі, що це таке є пігментація на тілі людини. Хочу відразу сказати, що це є дуже складна тема, як і в науці косметології, так і взагалі в роботі, в косметологічній роботі. Робота з пігментацією рахується однією з найважчих, тому що насправді досягти бажаного результату, позбутись пігментації не завжди так легко і не завжди вдається. Тому що не до кінця досліджено причини виникнення пігментації, дуже важко встановити, власне, що повпливало і що саме є причиною виникнення цієї пігментації. Але і багато вже нам відомо, і, наприклад, так як акне – це також є важке захворювання шкіри, і ми тут вже знаємо, що це є генетичне, що це є гормональне захворювання, ми знаємо на 4 пазли, яких потрібно впливати, аби працювати з акне, то з пігментацією все набагато складніше, але те, що тут також задіяний гормон, це вже відомо. І зараз на прикладі сонця я поясню вам, як впливає, як працює цей механізм і де, власне, задіюється гормон. Якщо ми гуляємо, якщо ми знаходимося на вулиці і сонячне проміння потрапляє на нашу шкіру, верхні шари нашого епідермісу, наші клітинки, вони відчувають небезпеку і вони дають сигнал нашому мозку, тому що самі себе вони захистити не можуть. Вони дають сигнал в мозок, а власне в гіпофіз, і мозок, в свою чергу, прийнявши інформацію, дає сигнал в глибші шари нашої шкіри. І тут якраз задіюється меланін-стимулюючий гормон, який дає вказівку клітинкам меланоцитам виділити пігмент і захистити шкіру. Бо пігмент – це є завжди, і пігментація – це завжди є захисна реакція нашої шкіри. І ось тут, власне, виникає дуже багато запитань. Я вам навела один з прикладів, одну з причин появи пігментації, але не лише сонце впливає на пігментацію і не лише сонце є причиною появи пігментації, що, власне, впливає на цей гормон і що, власне, стимулює наші клітинки меланоцити виділяти цей пігмент, завжди, от тут завжди є багато запитань, і, власне, вияснити цю причину – це є найбільшим завданням, яке стоїть перед лікарями-дерматологами, косметологами і нами, взагалі, людьми, як ми можемо ось тут повпливати на те, щоб ця пігментація не проявлялася, щоб наші клітинки меланоцити не виділяли ось цей пігмент, і що, власне, стало причиною ось такої захисної реакції. Насправді цих причин є дуже багато. Однією з це робота, наприклад, наших внутрішніх органів, нашої печінки, тому що це також зав'язано на гормональній системі, пов'язано з гормональною системою, можна так сказати. Зараз я була на одному з таких крайніх семінарів, де проводила його лікар-дерматолог, яка підмітила, що з 22-го року Стало набагато більше звернень людей, що у них появляється пігментація. Так само і акне. Дуже стало багато випадків появи акне в тих людей, які ніколи раніше з цим не стикались, навіть у старшому, більш зрілому віці. І це свідчить про те, що причиною появи пігментації також може бути стрес. Під час стресу піднімається у нас гормон кортизол, і знову тут якби вступають в дію гормони, так що ми розуміємо, що причиною пігментації може бути і стрес. І взагалі збій гормонів також може давати пігментацію. Гормони в нашому організмі – це взагалі такий оркестр, я б сказала, що як хто щось один не туди заграв, то цілісність музики вже не буде такою, як би мала бути. І гормональна система – це такий механізм, який має працювати злагоджено, тому що якщо щось одне виходить з ладу, обов'язково відбивається на чомусь іншому. Ще однією з причин появи пігментації може бути якби травматизація. Наприклад, чому появляється пігментація досить часто після акне? Тому що є ранки, тому що є пошкодження шкіри. Ми як знаємо, що коли це може бути також і, наприклад, після якогось пілінгу, після скрабування, навіть те, що ми можемо не бачити неозброєним оком, але відбулося травмування нашої шкіри. І знову ж таки, коли відбувається якесь травмування, коли в нас появляються якісь ранки, наша шкіра сама себе не може захистити, вона знов дає сигнал в мозок, і мозок відправляє в місця ураження все необхідне, тромбоцити і тому все подібне для того, щоб загоїти. І тут знов вступає в дію ось цей меланін, стимулюючий гормон, який дає сигнал нашим меланоцитам для того, щоб захистити нашу шкіру в даній ділянці. Ось так виглядає цей механізм. В принципі, він є досить такий зрозумілий, але завжди є важко встановити, що дало, власне, ось цей сигнал, що було поштовхом і що стало причиною в нашому організмі до ось цієї такої захисної реакції нашої шкіри. І от якщо ми знаємо причину, то ми можемо швидше повпливати на роботу з пігментацією, тому що як її вивести з нашого обличчя, в принципі, в косметології це відомо, і є багато різних компонентів, препаратів, які гарно працюють на виведення і на освітлення. Це завжди є ряд дій. Тут немає, що щось одне ми ввели, і воно працює, це завжди є така комплексна робота, тому що на те, щоб вивести пігментацію з нашого обличчя, наприклад, ми маємо дати якісь освітлюючі компоненти, ми маємо гарно відлущувати верхні шари нашої шкіри, і ми маємо, власне, повпливати на те, щоб ми от розірвали цей ланцюжок, коли йде вказівка нашим клітинкам, меланоцитам виділяти, власне, пігмент меланін. Ось на це все ми маємо впливати під час роботи з пігментацією. Також дуже багато факторів ще цікавих я взнала про пігментацію, що, наприклад, якщо є якісь дефіцити у вашому організмі, ну, до прикладу, якщо у вас є желізодефіцитна анемія, то позбутись пігментації на обличчі буде вкрай важко. В цій частині відео ми поспілкувались про те, як появляється пігментація, механізм появи пігментації, причини виникнення пігментації. Їх є, напевне, багато більше. Я просто всі тут у відео навіть не висвітлювала і не зачіпала. Багато, напевне, нам ще є і невідомих причин появи пігментації, але основні, важливі, на що ви можете так звернути увагу і На що потрібно, взагалі, що потрібно знати про появу пігментації, я так коротенько, наскільки я це змогла, пояснила. Я не є медиком, я пояснюю лише так, як я це розумію. Звичайно, що я проходжу різноманітні навчання, семінари для того, щоб орієнтуватись, тому що я працюю в цій сфері, я працюю консультантом по підбору домашнього догляду, тому я хочу бути максимально обізнана, аби людям допомогти, бо наше важливе правило, що стосується шкіри, це головне їй не нашкодити, тому що косметичний ринок є дуже насичений різноманітними продуктами, і косметологія не стоїть на місці, це є ціла наука, яка також розвивається, і насправді є дуже багато механізмів, які багато на що впливають і багато в чому нам допомагають. Але десь частково і присутня комерція, маркетинг, це ми також не можемо виключати, тому аби правильно і грамотно в цьому розбиратись, потрібно завжди навчатись. Тепер ми зараз в другій частині цього відео перейдемо, власне, до продуктів, що ми можемо обрати в домашньому догляді для того, щоб собі допомогти. І правилом номер один, без якого взагалі ми не можемо починати роботу з пігментацією, це є сонцезахисний крем. Він має бути присутній постійно, круглий рік, тому що коли мені задають запитання, а чи потрібен сонцезахисний крем взимку, коли світить сонце, коли є сонячне проміння, не має значення, яка температура є за вікном, чи це мінус 20, чи це плюс 20, якщо світить сонячне проміння, лише сонячне проміння, не температура повітря, впливає, власне, на ось цю появу пігментації. Тому сонцезахисний крем має бути постійно круглий рік. Він має стати для вас базовим кремом на день. Сонцезахисні креми є також різні. У мене є також окреме відео, яке ви можете передивитись для того, щоб обрати собі комфортний, тому що ви користуєтесь ним лише тоді, коли він вам комфортний. Ось наступний етап, наступних таких два етапи, які я хочу розділити. Це буде догляд ранковий, який буде частково впливати на висвітлення самої пігментації. Тут таким ключовим інгредієнтом це завжди буде виступати вітамін С, тому що він, по-перше, є хорошим антиоксидантом, по-друге, він є хорошим освітлюючим компонентом. І якщо дійсно виражена така явна пігментація, то якщо ми обираємо більший відсоток, якщо ми беремо кислу форму вітаміну С, це завжди спрацює краще і швидше. Але, знову ж таки, ми дивимося на сезонність. Якщо це активне літо, активне сонце, то тут відсоток потрібно взяти менший. І ми маємо обирати під наш тип та стан нашої шкіри. Якщо наша шкіра чутлива, звичайно, що кисла форма вітаміну С буде її дратувати, буде її робити чутливішою ще більше і не підійде для такого стану шкіри. Якщо тоді в такому випадку вам потрібно звертати увагу на стабільну, некислу форму вітаміну С. В даному випадку не означає більше краще, тут важливо, аби діяло. І менші відсотки також гарно працюють і гарно показують, гарний показують результат. Ну, але обов'язково сонцезахист поверх має бути. Тобто на ранок це в ідеалі вітамін С, якщо ми працюємо з пігментацією. Є багато людей, яким вітамін С не підходить, у них є алергія на вітамін С. Тут ми можемо обрати будь-який інший антиоксидант, дуже гарно працює при пігментації і ніацинамід, він пришвидшує регенерацію, оновлення клітинок, він покращує циркуляцію крові, тим самим дає Все те, що потрібно нашим клітинкам для швидшого оновлення, це також буде працювати на позбавлення і роботи з пігментацією. Дуже важливо звертати увагу на те, аби було якісне відлущення в вашому догляді. Я завжди будь-яке відлущення, будь-яку ексфоліацію рекомендую використовувати у вечірній рутині. Але яка вже у вас буде ексфоліація, що саме ви оберете, це вже буде залежати від ось цього другого етапу, власне, який актив ви будете вибирати на вечір. Насправді, так як на ранок ось це буде працювати на висвітлення пігментації, то на вечір ми будемо впливати, власне, на той етап, розірвати ось цей ланцюжок, ось цей, коли йде сигнал про вироблення меланіну, коли наші клітинки меланоцити виробляють меланін. Ми маємо повпливати на цей етап. Насправді на цей етап впливають дуже добре багато різних компонентів. Тут і гарно працює арбутин, тут гарно працює коєва кислота, тут гарно працюють деякі види пептидів, також дуже гарно працює азелаїнова кислота, ретинол. Насправді продуктів, які працюють на цьому етапі, також є дуже багато, і серед косметичних продуктів є безліч таких засобів, які ми можемо ввести в вечірню рутину. Підходимо до цього індивідуально, завжди співставляємо, наприклад, що нам потрібно ще. Наприклад, якщо у вас є пігментація, висипання, вам в ідеалі обрати, наприклад, азелаїнову кислоту, якщо ваша шкіра є чутлива, якщо вам потрібно працювати з віковими змінами, у вас пігментація, ми можемо тут обирати ретинол. Якщо це більш така молода шкіра, не потребує ще, наприклад, роботи з віковими змінами, роботи з висипаннями, тут може працювати гарно і арбутин, і багато, от, власне, що обрати, тут потрібно аналізувати конкретний випадок, тому що механізмів впливу на ось цей етап є також дуже багато, і засобів, які ми можемо ввести ось в вечірній рутині для того, щоб вплинути на цей етап, також є дуже багато. Також дуже гарно працюють, коли в одному засобі є мікс ось цих компонентів. Наприклад, у бренду Transparent Lab є прекрасні сироватки, які працюють, власне, з такою задавненою пігментацією, тому що пігментація насправді також поділяється на ту, яка є на поверхні, поверхнева пігментація, і більш задавнена, яка опускається більш в глибинні шари нашої шкіри, і з нею вже працювати відповідно в домашніх умовах набагато важче. Тут потрібно вже задіювати якісь більш такі салонні процедури, я б сказала. Ще одне питання, що стосується лазеру. Мене дуже часто запитують, чи лазер допомагає при пігментації. Лазер досить часто допомагає висвітлити пігментацію. Він дуже гарно працює з посттакою травматичною після Акне, коли причиною є, наприклад, травматизація шкіри, або причиною було, наприклад, сонце, ви потім захищаєтесь, наприклад, від сонця і у вас вже немає причини ось цієї травматизації, лазер може спрацювати дуже добре. Но коли у вас є інша причина, яка стимульнула вироблення меланіну, і ми не повпливали на цю причину, то цей результат буде короткотривалим, тому що ми не забрали причини і ми не ввели щось таке, що буде, власне, працювати на цьому етапі, коли йде сигнал вироблення ось цього меланіну. Тому лазер, він є ефективний, але якщо ми не заберемо причину і вона буде далі появлятись, відповідно і пігментація буде проявлятись далі. Взагалі, так, якщо у вас є схильність до пігментації, якщо ви помітили це, то будьте готові, що вона може бути з вами завжди, що ви можете впливати на те, аби її було практично непомітно, но зазвичай позбутись пігментації на всі 100% вдається в одиничних випадках. Я не хочу вас розчаровувати. Я, наприклад, людина, яка працює з пігментацією вже дуже багато років. Власне, <laughs> і якби я не знаю причини виникнення своєї пігментації, тому що, знову ж таки, встановити її вкрай важко. Але я знайшла дуже класні засоби, які підтримують мою пігментацію в практично непомітному стані. Вона більш трошечки проявляється влітку, коли активніше сонце, коли ось цей вплив сонячних променів на нашу шкіру йде інтенсивніше, агресивніше. Відповідно, це захисна реакція, вона впливає, власне, на те, що пігментація стає більш помітною влітку, але в інший період, навіть влітку, я навчилася її підтримувати в практично непомітному ні для себе, ні для оточуючих в такому вигляді. Тому косметологія сьогодні настільки розвинута, косметичний ринок настільки розвинутий, що ми маємо вже ті інструменти, якими ми можемо працювати, власне, з пігментацією в домашніх умовах. Тут важливо регулярність і тут важливо дотримування певних правил, які мають бути з вами круглий рік, незважаючи на пору року, незважаючи на те, де ми знаходимось. Єдине, що ми маємо розуміти, що якщо ми влітку активно засмагаємо, перебуваємо на сонці, то різноманітні активи, які роблять нашу шкіру фоточутливою, в даний період краще не використовувати. А взагалі я за те, щоб наша засмага була такою безпечною, тому що, вірніше, потрібно не сподіватись лише на сонцезахисні креми і старатись максимально вкривати наше тіло і одягом, тому що ні один сонцезахисний крем не дає вам 100% гарантії, що ви захищені від сонячних променів. Плюс ще є такий момент, що наша шкіра має пам'ять, і якщо ви по юності років засмагали дуже активно, то крізь роки, через декілька років, на шкірі може появитись пігментація через те, що колись були, наприклад, уражені ті клітинки нашої шкіри, і пігмент проявився через декілька років. Таке також можливо, і ще важливо такий етап, хочу на такий момент звернути увагу, що ми, от, наприклад, у нас же є культура сонцезахисту на обличчя, ми вдягаємо капелюхи з широкими полями, а інші частинки нашого тіла є незахищені. І от коли в нас є пошкодження на інших ділянках нашого тіла, пігментація також сміло може появитись на нашому обличчі.
Ось так воно є, до кінця це все не вивчено і не досліджено. І зрештою хочу всім сказати, що наша шкіра – це є живий організм, вона виконує безліч функцій в нашому організмі, тому якась пігментація незначна, якісь навіть висипання, якісь судинки, розширені пори, це є іноді нормою і це є звичайною фізіологією. І ще, на що я хочу також звернути вашу увагу, таких запитань я теж отримую дуже багато стосовно ластовиння. Ластовиння – це не є такою пігментацією внаслідок от гормонів, це є також фізіологією і нормою вашої шкіри. Я дуже рада, що зараз в тренді, власне, ластовиння, що іноді дехто собі навіть спеціально його наносить. Це є норма і це є фізіологія, і ось ці всі механізми, про які я говорила раніше, на такий вид пігментації, можна сказати, вони не працюють, тому спеціально щось ви з цим зробити не можете, тому що це є така фізіологія вашої шкіри, це є норма. Тому бажаю всім полюбити свою шкіру такою, як вона є, постаратися їй максимально посприяти для того, щоб вона була кращою версією себе. У нас є всі генетично закладена цей ідеальний стан. Перескочити через ось цей закладений генетично стан вашої шкіри ми не можемо. Ми можемо максимально посприяти тому, щоб вона була в найкращому вигляді, в такому, якому вона може бути, і полюбити себе, тому що кожен з нас, ми є індивідуальні, ми є особливі, і десь мати якусь особливість в вигляді пігментації, чи якогось висипання, чи якихось розширених пор, судинок, це є норма, бо шкіра є живим організмом. Я дуже постаралась зробити це відео коротким, стислим. Я в описі під відео наведу ті засоби, які я рекомендую для ранкового догляду, або ті, які я рекомендую для вечірнього, і ті, які, вірніше, я рекомендую для вечірнього, для того, щоб працювати з пігментацією. Але пам'ятайте, що все є дуже індивідуально. Якщо вам потрібна консультація, ви можете написати мені в Інстаграм, я завжди стараюсь допомогти. По-перше, я дивлюсь завжди, що у вас є в догляді, що вам потрібно додати, змінити, і це завжди є комплексна робота. Ніколи один продукт не вирішує, наприклад, даної ситуації. Якщо у вас залишились запитання, ви можете їх задавати під цим відео в коментарях, я постараюсь відповісти. Дуже сподіваюся, що я трошечки роз'яснила цю тему для тих, кому вона була потрібна, для тих, кому вона цікава. Якщо це відео було для когось корисне, мені буде надзвичайно приємно. Дякую вам всім, що ви були зі мною. Дякую вам всім за увагу. Буду вдячна за підтримку цього відео. І всім па-па, до зустрічі у наступних відео і мирного нам неба!